Здоровенькі були! Сьогодні відбувся європейський реліз нового Oppo Reno тринадцять п'ять G, а я цим телефоном вже тиждень користуюсь та дуже хочу розповісти вам про нього. Мені він сподобався, проте є деякі моменти, про які я вам сьогодні розповім. Але давайте про все по черзі. А поки що дякую за те, що підписуєтесь. Ми наближаємося до позначки п'ятнадцять тисяч підписників завдяки вам. Також дякую за вподобайки, коментарі та й взагалі за будь-яку активність. Це наша найкраща мотивація, та це все суттєво впливає на просування відео на YouTube. Тож, дякую. Нумо починати. Смачного! Розпаковка. Телефон приходить у відносно невеликому пакуванні, по якому відразу мені стало зрозуміло, що блока живлення тут не буде. До речі, окрім того, що тут немає блока живлення, тут ще й немає чохла. Будь-якого, навіть прозорого. Проте давайте дивитись, що ж там все ж таки є. Зустрічає нас пакування макулатури з оригінальною скріпкою, яка мене завжди дуже смішить чогось. Трошки нижче телефон, а під ним кабель ю ес бі ей, ю ес бі сі. Телефон у мене кольору Luminous Blue, взагалі ця модель існує у п'яти кольорах. З них усіх в Україні будуть доступні тільки чотири. Комплектація, чесно кажучи, досить невелика. Ми якось усі звикли, що в Oppo завжди гарні комплекти, і там завжди є блок живлення, що там є якийсь чохол, базовий, силіконовий, той, що на перший час просто, але він є, а тут немає. Ну, чохол реально ладно, а ось блок живлення, який зараз окремо коштує дві тисячі гривень, та його немає у комплекті, це прикро. Так, можна заряджати цей смартфон звичайним блоком, не швидким, проте, якщо тут є підтримка SuperVOOC вісімдесят ват, особисто мені хочеться заряджати саме таким швидким блоком, а його буде потрібно придбати окремо. Тож, врахуйте це під час купівлі цього смартфону. Ну, а ми поки будемо переходити до дизайну. Дизайн. Подивіться на цей смартфон. Сподіваюсь, відео передасть те, наскільки ж витончено він виглядає. Корпус відчувається надзвичайно тонким. Його товщина складає всього сім цілих двадцять дев'ять сотих міліметра. Плоскі рамки. Це все дуже приємно відчувається долонями та, звісно ж, сам смартфон менше відчувається у кишені, що дуже практично. Його вага усього сто вісімдесят один грам. Мені дуже подобається, що тут не тільки тонкий корпус, а ще й компактні камери. Вони хоча й трішки стирчать з корпуса, але відносно того, як зараз буває, це взагалі суперкомпактно. Хоча і ефект гойдання тут є, коли смартфон без чохла. Рама смартфона виконана з алюмінієвого сплаву, позаду матове, нереально приємно на дотик скло. Окрім того, що воно приємно на дотик, на ньому взагалі не залишається відбитків. Попереду захисне скло Gorilla Glass сім ай. Навколо дисплея тоненькі симетричні рамки. Я відверто говорю, що мені дуже сподобався дизайн цього смартфону. Причому це не просто прикольний дизайн чи цікавий дизайн. Я дійсно вважаю цей смартфон красивим. Та під час тестування в мене знайомі, які бачили в мене цей смартфон, питали, що це за модель, що це за фірма. А для мене це такий вагомий показник, бо не про кожен смартфон мене це питають. Праворуч від дисплея знаходиться кнопка живлення та гойдалка регулювання гучністю. Зверху три мікрофони та інфракрасний випромінювач. Боже, це смартфоном можна керувати домашньою технікою, вони досі це додають у смартфони. Знизу тут динамік, роз'єм ю ес бі сі два крапка нуль, мікрофон та лоток для двох сім-карт. Смартфон також підтримує eSIM, що доволі нечасто можна зустріти у цьому сегменті Android-телефонів. Корпус смартфону тут захищений від пилу та вологи по стандартам ай пі шістдесят вісім та ай пі шістдесят дев'ять. До речі, цікаво, коли на смартфоні є ай пі шістдесят дев'ять, у специфікаціях завжди ще вказують, що там є ай пі шістдесят вісім. Треба почитати, чому так роблять, бо я завжди вважав, що ця класифікація, ось є, наприклад, ай пі шістдесят дев'ять, це максимум, та зрозуміло, що він витримує все, що витримує класи менше. А чомусь вказують відразу ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять, але я це окремо почитаю, цікаво. Так ось, ай пі шістдесят дев'ять – це максимальний захист від пилу та вологи на смартфонах, та цей захист включає в себе захист від струменів гарячої води до вісімдесяти градусів, а також занурювання у воду на глибину до двох метрів на півгодини. Це прям максимум. Дуже круто, що тут є, але я досі не розумію, на що взагалі існує цей захист від струменів гарячої води на вісімдесят градусів. Я, я не знаю. Проте він тут є. Смартфон взагалі настільки захищений від вологи, що навіть сам виробник позиціонує цей смартфон як камеру, якою можна знімати під водою. Проте треба зауважити, що під водою мається на увазі десь в басейні, наприклад, там, де прісна вода. Бо в солону воду не можна, як і з будь-якими е- пристроями з вологозахистом. Або після того, як ви використовуєте цей смартфон у солоній воді, потрібно його дуже гарно промити прісною. Але я не раджу проводити ці експерименти. Так само, як я завжди не раджу вам е- мити смартфон прям милом. Ось це взагалі, я не знаю, з чого це пішло. Це якісь е, тіктоки чи рілзи були, що, типу, у вас брудний смартфон, взяли там милом його помили, та він чистий. Не робіть так. Будь-яке мило просто з часом буде руйнувати усі ущільнювачі, та рано чи пізно ваш смартфон, е, у ваш смартфон все ж таки попаде вода. А наслідки будуть дуже погані. Тож не робіть цього. Просто у воду можна, у солону, у мило не можна. Та пам'ятайте, що навіть враховуючи, що тут є захист від струменів гарячої води, Водяну пару він тримати не буде, тобто у ванну, баню, там, гарячий душ, його брати теж не потрібно. Дисплей. Друга сильна сторона цього смартфону після дизайну, який мені дуже сподобався, це дисплей. Тут встановлений AMOLED дисплей діагоналю шість цілих п'ятдесят дев'ять сотих дюймів. Роздільна здатність дві тисячі сімсот шістдесят на тисячу двісті п'ятдесят шість пікселів. Тобто щільність тут колосальні чотириста шістдесят пі пі ай. Частота оновлення до ста двадцяти герц. Частота зчитування сенсора дисплея до двохсот сорока герц у ігровому режимі. Дисплей займає практично дев'яносто відсотків передньої панелі, якщо бути точним, то вісімдесят дев'ять цілих шість десятих відсотка, та погодьтеся, виглядає він чудово. Разом з цими рамками, тонким корпусом, ну прям не знаю, мені, мені дуже зайшло. Кути перегляду тут максимальні, дисплей має сто відсотків охоплення колірного простору ді сі ай пі три. У налаштуваннях можна обрати режим кольорів на дисплеї, природні, професійні та яскраві. Також у налаштуваннях є моя улюблена функція адаптивних відтінків залежно від зовнішнього освітлення. Також є функція підвищення різкості зображень та відео низької якості, збільшення насиченості кольорів ес ді ар відео, можливість обрати роздільну здатність, а також частоту оновлення – автоматичну, стандартну та високу. Дисплей файний, тут ще й яскравість доволі висока, типове значення шістсот, максимально тисяча двісті ніт. Я користувався ним на вулиці, на сонці, все чудово читається, ніяких питань. До самої яскравості як характеристики, але є питання до роботи автоматичної яскравості. Скоріш за все, це програмне забезпечення ще, е, намагається якось зрозуміти мої вподобання по яскравості, але поки ось за цей тиждень в мене е, не раз були ситуації, коли увечері він занадто яскравий, як на мене, а вдень занадто темний. Та мені е, приходилось вручну коригувати яскравість для того, щоб вона була комфортна для мене. Можливо, з часом це м, буде працювати краще, тобто він зрозуміє мої патерни використання, або це якийсь програмний баг, який просто пофіксять з оновленням програмного забезпечення. Але я це помітив та вам говорю. Також у дисплей вбудований сканер відбитків. Працює швидко та досить точно. За час тестування у мене з ним проблем ніяких не виникало. Коротше, дисплей – це його точно сильна сторона, незважаючи на те, що є ось такий маленький нюанс з автоматичною яскравістю. Проте це програмна історія, тому особисто я на це не так звертаю увагу. Я впевнений, що це або виправлять, або воно навчиться правильно розуміти, що я хочу від нього. Продуктивність. Працює Oppo Reno тринадцять п'ять джі на новому чотирьохнанометровому процесорі MediaTek Dimensity вісімдесят три п'ятдесят. Графічна система Mali джі шістсот п'ятнадцять ем сі шість. Оперативна пам'ять стандарту ел пі ді ді ар п'ять ікс об'ємом вісім, дванадцять або шістнадцять гігабайт.
В Україні поки буде тільки варіант на дванадцять. Постійний накопичувач стандарту U F S три крапка один об'ємом сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять або один терабайт. В Україні офіційно наразі буде тільки двісті п'ятдесят шість та п'ятсот дванадцять. Також вже по класиці Oppo тут є можливість розширити оперативну пам'ять за рахунок постійної. Максимум можна додати ще до дванадцяти гігабайт. Вже по класиці демонструю вам результати бенчмарків. Якщо для вас це важлива інформація, ставте паузу, дивіться. Від себе говорю так, окрім того, що він дійсно досить швидко працює у системі, що дає позитивні емоції від використання, він ще й непогано справляється з іграми. Я пограв у декілька улюблених, які досить графоністі, проблем не було. Ще з цікавого, тут досить велика випаровувальна камера, та навіть під час тривалого геймінгу нагрів помірний. По бездротовим інтерфейсам тут джі пі ес, Wi-Fi шостої версії, Bluetooth п'ять крапка чотири та ен еф сі. Ну і відповідно Google Pay працює без проблем. Ну, ми тепер дивитись на програмне забезпечення. Система. Смартфон працює на Android п'ятнадцять з фірмовою оболонкою ColorOS п'ятнадцять крапка нуль. Хочу сказати, що сама по собі оболонка цікава та функціональна, проте з коробки потребує налаштування та прибирання. Ось так все виглядало, наприклад, після активації, а ось так можна зробити. Ну і те, що тут з коробки встановлені якісь непотрібні сервіси та ігри, це не прикольно. У систему, звісно ж, інтегрований ей ай, бо смартфон вийшов вже у двадцять п'ятому році та без цього вже нікуди. Проте фірмовий ей ай від Oppo м, станом на зараз не підтримує українську мову, тож ось ці усі продовжити написання, відредагувати текст у якомусь стилі, чи зробити summary, це все працює тільки на англійському, на англійській мові та працює тільки у нативному застосунку нотатки. Тож я навіть не бачу сенсу якогось це все вам показувати. Проте тут ще є Gemini, про який я говорю вже, здається, кожен огляд. Тут повна інтеграція, запуск натисканням кнопки живлення, можливість ставити запитання по контексту того, що на дисплеї тощо. Все працює зручно, я цим користувався кожен день. А ще тут є цікава функція, яка чи то тільки з'явилась, чи я просто не помічав цього раніше. Можливо, це додали в оновленнях і на більш старі Oppo. Коротше, напишіть у коментарях, якщо знаєте щось про це. Це можливість обміну файлами з iOS. Коротше, схема така. Треба на iPhone встановити застосунок O Plus Connect, який дозволить обмінюватись файлами та фото зі смартфонами Oppo, OnePlus та Realme. Для передачі iPhone підключається до Wi-Fi мережі Oppo та приймає фото. Чесно кажучи, я не знаю, нащо вони це вигадали, бо набагато швидше і простіше обмінюватись файлами через якісь месенджери, чим встановлювати на iPhone якийсь додатковий софт для того, щоб відправити там декілька фото чи відео. Та навіть якщо багато фото, відео та відправляти, це все набагато простіше робити через месенджер. Тож, не знаю, наскільки це корисно, але ось тут воно є. Просто помітив, спробував, працює. Нащо? Не знаю.
Камери. Oppo Reno тринадцять має три основних камери, одна з яких сенсор глибини. Тобто фактично тут дві камери, які ви зможете використовувати. Основна на п'ятдесят мегапікселів, світлосила один крапка вісім та оптична стабілізація. Ультраширококутник тут зі світлосилою два крапка два. Селфі-камера тут аж на п'ятдесят мегапікселів зі світлосилою два крапка нуль. Зараз бачите зразки фото. Вдень, а також при помірно поганому освітленні, на мій погляд, дуже непогані результати. Фотки деталізовані, мають природні кольори та чудовий динамічний діапазон. При недостатньому освітленні вже все залежить від того, наскільки міцно ви можете тримати смартфон та наскільки статичні об'єкти у кадрі. Якщо все складається добре, то можна отримувати фото не гірше, ніж вдень. Проте бувають випадки, коли отримуєте щось не дуже різке. Відео смартфон може записувати у роздільній здатності до чотирьох ка зі швидкістю до шістдесяти кадрів у секунду. Ну і звісно ж тут є функції редагування за допомогою штучного інтелекту. Є можливість видаляти певні об'єкти, які ви обираєте власноруч. Працює досить непогано, та й по швидкості обробки на гарному рівні, навіть порівняно з флагманськими смартфонами. Прикольно. А ще можна однією кнопкою видалити усіх людей з фото. Тобто не потрібно вручну усіх виділяти, а можна зробити це однією кнопкою. Працює добре, проте якщо сценарії дуже складні, наприклад, людей дуже багато, чи умови зйомки були складними, домальовує він не ідеально. Але загально ось так, якщо подивитись, то мені здається непогано. Якщо підсумовувати, то я хочу сказати, що тут е, досить непогані камери, проте назвати їх е, прям суперкласними я не можу. Це середній сегмент, тож цей смартфон не фотографує як флагмани. Тим паче, треба враховувати, що тут досить тонкий корпус та досить тонкий модуль камер. Та й взагалі можна так сказати, що за ось цей дизайн, за цю товщину, за цю елегантність ви платите саме камерами, які не торчать у вас з корпусу. Так, причому, що цікаво, для більшості людей якості цих камер буде вистачати з головою. Тож тут потрібно вирішувати. Ви або хочете тонкий елегантний смартфон, щоб це ось все не тирчало, або ви обираєте щось інше, там де ось, ось так, та якість відповідно буде вища. Але це, мені здається, якраз золота середина. Звук. Смартфон має два динаміки, які працюють у стереорежимі. Звук гучний, чистий, очікувано низьких частот тут замало, тобто загально, об'єктивно, звук тут середній. А ось під час використання Bluetooth навушників користувач може обрати один з багатьох цікавих кодеків, таких як S B C, A A C, A P T X, A P T X H D, L D A C, L H D C, A P T X Adaptive та A P T X T W S Plus. Тож любителям послухати якісне звучання без дротів тут є все необхідне. Автономність. Коли я тільки взяв цей смартфон, потримав його у руці, відчув цю товщину корпусу, В мене не було ніяких очікувань стосовно того, що тут буде якийсь великий акумулятор. Ну, я так собі подумав, що тут, напевно, десь до п'яти тисяч. Ну, типу там чотири п'ятсот, чотири шістсот. Але я дуже помилявся. Дуже помилявся. Тут акумулятор, я не знаю, як вони це зробили. Тут акумулятор п'ять тисяч шістсот міліампер годин. Вау! На практиці мені вистачало смартфон на дві доби помірного або один день дуже інтенсивного використання. Насправді це перший смартфон за багато часу, який я у повсякденному житті реально можу заряджати не кожен день. У мене середнє використання смартфона у добу десь від трьох до п'яти годин. Ну, плюс ще додаємо час в режимі очікування, ось виходить, що на дві доби повинно вистачати. Якщо у вас більше, то вам сто відсотків буде його вистачати на одну добу навіть такого активного використання. Ну, в мене сумніви, що є багато людей, які використовують смартфон більше, ніж там дев'ять-десять годин за одну добу. Ну, чесно. Тож акумулятор тут really топ. Е, враховуючи його товщину, це взагалі, ну, я, я прям в шоці, що тут п'ять шістсот. Але, так би мовити, трошки дьогтю потрібно підкинути. Зараз я нагадаю, що тут немає блоку живлення у комплекті, а він його підтримує. Блок живлення вісімдесят ват, SuperVOOC. Він може заряджати цей смартфон від нуля до ста відсотків за сорок вісім хвилин. Але щоб це сталося, вам потрібно ще витратити дві тисячі гривень на придбання цього блоку живлення. Звісно, можна заряджати звичайним. Звісно, це не проблема. Звісно, вам підійде навіть якийсь зарядний пристрій, який у вас вже там був. Але він підтримує, а його немає. Заключення. Отже, що можна сказати про Oppo Reno тринадцять п'ять G? Це стильний, тонкий і легкий смартфон з приємним дизайном, чудовим дисплеєм і сучасним процесором. Він чудово працює у повсякденних задачах, підтримує швидку зарядку, має захист від води і підтримку ей ай-функцій від Google. Але є й нюанси: немає блоку живлення в комплекті, камери хоч і хороші, але не топові, а автояскравість іноді поводиться дивно. Чи вартий він вашої уваги? Вирішувати тільки вам. Посилання на нього я залишаю в описі, можна буде там подивитись ціну, почитати ще якусь детальну інформацію. А також після цього обов'язково написати у коментарях, що ви думаєте про цей смартфон Oppo Reno тринадцять п'ять G. Дуже дякую за підтримку каналу, дуже дякую за підписки, за вподобайки. Нагадую, що в нас є також телеграм-канал, на який ви можете підписатися та дізнаватись про наступні огляди раніше, ніж просто подивитись їх на YouTube. Буду вас там дуже чекати. Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні! До побачення!